Що це?
А давай канелоні приготуємо.
Ну, давай.
Візьмемо м'ясний фарш, сіль, чорний перець, цибуля. Поріжу кубиком. Натру моркву, часник. Добре перемішаю. Зробимо соус. Томати пелаті, сіль, чорний перець, італійські трави. Все зблендеруємо. Форма для запікання, оливкова олія, канелоні, фарш. Фаршируємо. Викладаємо форму для запікання. Заливаємо соусом. Відправимо в духовку на сто вісімдесят градусів. Посипемо тертим сиром.